В ефірі новини наступні 24 хвилини в цій студії для вас працюватимемо ми, Наталка Лятуринська
І Андрій Годованець, а також команда журналістів телеканалу ТVi. Вітаємо! У цьому випуску ми розкажемо про такі події.
Лідер партії «Удар» Віталій Кличко оголосив про свій намір балотуватися на посаду президента 2015 року.
Прем'єр Азаров запропонував запровадити жорсткішу відповідальність посадовців, які п'яними сідають за кермо.
Двоє гірників загинули у копанці у місті Торезі. Стихійні шахти, попри заяви уряду про їхнє закриття, в Україні працюють і досі.
Кличко іде в президенти. Сьогодні лідер «Удару» підтвердив своє бажання балотуватися на посаду глави держави 2015 року. Першими про наміри Кличка дізналися керівники Всесвітньої боксерської ради під час зустрічі у Мексиці. Туди чемпіон світу з боксу у суперважкій вазі поїхав, щоб домовитись про захист чемпіонського титулу з наступного року, бо через травму зробити це 2013-го не може. І заразом повідомив, боксери для нього друга родина. І саме завдяки вмінню тримати удару на рингу він збирається продовжити політичну боротьбу на посаду президента України. Така заява здивувала партнерів Віталія Кличка по об'єднаній опозиції.
Колишнього ректора податкового університету Петра Мельника оголосили у міжнародний розшук через мережу Інтерполу. Сталося це через 5 днів після його втечі з-під домашнього арешту. Міліціонери виправдовуються, що раніше зробити цього не могли. Чекали на офіційний запит Головного управління боротьби з організованою злочинністю, а також постанову Печерського районного суду. Натомість тепер підозрюваного у хабарництві чиновника будуть шукати аж у 190 країнах світу. Напередодні Петра Мельника оголосили у міждержавний розшук у країнах СНД. Правоохоронці кажуть, що не забули і про тих, хто впустив арештанта. Прокуратура Київської області звинуватила у службовій недбалості тих міліціонерів, які неналежно контролювали роботу електронного засобу стеження за арештантом. Вони вчасно не зреагували на сигнал тривоги з електронного браслету і не одразу кинулися шукати втікача. Нині їм може загрожувати позбавлення волі від 2 до 5 років.
Прем'єр Микола Азаров хоче суворо карати посадовців, які п'яними сідають за кермо. Глава уряду зазначив, що через відчуття безкарності такі чиновники часто стають причиною ДТП.
Про честь мундиру Азаров говорив, відкриваючи засідання уряду. З будівлі на Грушевського повернулася наша колега Олена Стецюк. Олено, привіт, розповідай.
Вітаю вас, колеги. Прем'єр Микола Азаров береться чистити владу від алкоголізму. Він обурений великою кількістю ДТП за участю нетверезих чиновників. Він каже, що п'яний за кермом – це завжди злочинець, а коли він має владні повноваження, це взагалі за межею добра та зла. Очільник уряду пропонує посилити відповідальність за кермування на підпитку та припинити виправдовувати таких злочинців.
Я переконаний, що головна причина тут – відчуття безкарності та відсутності належних моральних якостей у окремих працівників державних структур. У потуранні безпринципності окремих керівників, тому досить виводити плями на мундирі. Треба рішуче, рішуче очиститися від негідних представляти владу.
Микола Азаров вимагає найсуворішого покарання чиновникам, які скоїли ДТП у нетверезому стані. Але одна справа карати, інша справа попереджати. Отже, вимога від Миколи Азарова номер 2 – проводити профілактичну роботу з держслужбовцями. Питаємо в заступника міністра охорони здоров'я, чи плануються такі тестування державних мужів.
Регульовано, ну, я думаю, що до кінця тижня ці речі знов читати. Це до мене до запитання як до чиновника, чи як до лікаря, чи як до чоловіка.
Ми тверезі, ви бачите.
Єдине, що я хочу сказати, що обов'язкове тестування чиновника, ну, тестування на наявність алкоголю в крові є обов'язковим для тих, хто керує відповідними засобами. Інші проки речі, ну, я думаю, що це ж права людини.
Крім того, заступник міністра охорони здоров'я додав, що всі, хто йде на держслужбу, обов'язково проходять кабінети Міністерства охорони здоров'я і отримують відповідну довідку, що вони не п'ють. Отже, після цього ми, журналісти, зробили висновок, що в принципі виходить так, що усі держслужбовці тверезі, а якщо і заглядають у чарку, то їх до цього змусила сама державна служба. Колеги.
Олено, дякуємо тобі, Андрію. Ти знаєш, мені цікаво, як це можна отримати довідку про те, що людина не п'є? От як? Сьогодні я не п'ю, а завтра ж я можу випити. Чи, Олено, чи, можливо, вони кожного дня отримують такі довідки? Не уточнювали?
Про це він не говорив, але навіть божився, що коли приходять держслужбовці, вони обов'язково отримують відповідну довідку, що можуть працювати на благо держави.
Ну, якщо вони всі приходять на державну службу з довідками, що вони не п'ють, а потім їх часто ловлять, власне, на тому, що вони сідають, випивши за кермо, я можу зробити тільки один висновок, що на держслужбі можна спитися. <laughs> Дякуємо, Олено. Ми продовжуємо випуск.
Росія оголосила торговельну війну Україні. Митниця сусідньої держави сьогодні вночі зупинила увесь український імпорт. Про це повідомляє прес-служба Вітчизняної федерації роботодавців. За її інформацією, транспортні засоби, які перевозять продукцію українських товаровиробників, на кордоні Росії підлягають безпричинній суцільній перевірці. Ризикованими Федеральна митна служба Росії визнала всіх без винятку українських експортерів.
Втрати України від дій російської сторони можуть становити до 2,5 мільярдів доларів тільки в другому півріччі поточного року. Тим часом прем'єр Микола Азаров навіть не припускає послаблення відносин євразійського вектора зовнішньої політики і бажає всидіти на двох стільцях – ЄС та Митному Союзі.
Сьогодні не можна допустити ослаблення євразійського вектора нашої зовнішньої політики, втрату ринків для наших товарів і послуг в країнах Митного Союзу. А певні негативні тенденції тут вже проявляються. Україна несе втрати через скорочення обсягів взаємної торгівлі товарами і послугами. Хочу підкреслити, що підписання угоди про асоціацію між Україною і ЄС не перешкоджає поглибленню відносин з Митним Союзом в рамках розширення вже існуючої зони вільної торгівлі.
Шахти копанки знову забирають життя людей. Двоє гірників загинули під час нелегального видобутку вугілля у місті Торезі, що на Донеччині.
Попри заяви уряду про те, що несанкціоновані копальні давно закриті, у них досі продовжують працювати люди. Подробиці інциденту з'ясовувала Катерина Полякова. Катю, привіт, тобі слово.
Добрий вечір. Про те, що у копанці є люди, свідчили їхній одяг і мобільні телефони, які лежали біля входу в шахту. Близько 10-ї вечора рятувальні служби спеціальні вже підняли тіла загиблих на поверхню. Це молоді люди були мешканцями сусіднього міста Сніжного. Вони ще не встигли приступити до видобутку, адже були без спеціального спорядження і тільки розвідували ситуацію.
В горной выработке не было найдено и установлено каких-либо предметов, с помощью которых добывается уголь. В связи с чем следственным путем был сделан вывод о том, что, скорее всего, спускались в заброшенную горную выработку за тем, что осталось от предыдущих добытчиков. То есть то ли это металл, то ли это оборудование.
Попередньою причиною смерті гірників правоохоронці називають нестачу кисню або задуху. Окрім загиблих, у копанці на той момент людей більше не було. Відомо також, що шахта була покинута, роботи з видобутку вугілля на ній не велися. На кого працювали ці гірники і кому належить копальня, наразі з'ясовує слідство. Отже, півроку тому представники уряду заявляли, що з несанкціонованими копанками було покінчено. Але, як бачимо, ситуація й досі залишається незмінною. У мене все.
Катю, а яка подальша доля цієї нелегальної копальні? Що з нею відбувається зараз?
Місце злочину наразі перебуває під охороною до завершення слідчих дій. І коли повна програма слідчих дій буде завершена, тоді ця шахта буде зарита. Наталко, Андрій.
Дякуємо тобі, Катерино.
Ми продовжуємо випуск і далі ви побачите про такі події.
Пікет під Кабміном у Києві. Батьки хворих на ревматоїдний артрит дітей вимагають виплати обіцяних грошей.
Шахраї у туристичному бізнесі, як нечесний туроператор нажив сотні тисяч гривень на дитячому артеку.
Єгипет занурився у кровопролиття. Урядові сили оточили і стріляють у прихильників поваленого президента Мурсі.
Батьки хворих на ревматоїдний артрит дітей прийшли сьогодні під стіни Кабінету міністрів. Із 2012 року вони чекають обіцяних від держави грошей на дорогі ліки. Нещодавно уряд звітував, що кошти знайшли, а це 17 мільйонів гривень. Проте вони зависли у повітрі.
Чи почули урядовці батьків? Запитаємо у нашого колеги Віталія Маргалика, який був на місці події. Віталію, тобі слово.
Вітаю, колеги, але я на це питання відповім трошки згодом. Розпочну із самого ранку. Із самого ранку під Кабміном зібралися батьки та діти. Вони приїхали з різних куточків України, бо не в силах чекати обіцяних грошей від Кабміну. Відтак організували символічну акцію, пускали мильні бульбашки, які їм нагадують порожні слова урядовців. Люди кажуть, змушені кредити брати, аби платити за імунобіологічну терапію. А це близько 15 тисяч гривень на місяць, адже без наявності ліків дитина страждає від страшенного болю.
Это боль, это как бы ну, как бы задержка роста. Это, ну, как бы основное, это разрушение суставов, задержка роста, и очень больно детям.
По утрам очень, ну, как бы, вот больновато, болят руки, ноги, вставать тяжело. Плюс еще я вот почти не расту. Мне сейчас 13, но я ростом как девятилетний ребенок.
Батьки захотіли почути, коли отримують гроші безпосередньо від представників Міністерства охорони здоров'я, тож попрямували туди. До них вийшли і пообіцяли, що все дадуть, а затримку пояснили технічними проблемами.
6 мільйонів, які виділили обласні бюджети, і 16 мільйонів, які доведені до МОЗ в серпні 2013 року, це є 22 мільйони, це є 100% від потреби регіонів. Розпочато на сьогоднішній день процедуру технічну щодо закупівель, і ми плануємо, що перші поставки, якщо все буде гаразд і державні закупівлі відбудуться, то перші препарати, можливо, будуть надходити наприкінці жовтня або на початку листопада місяця.
Та словам урядовців повірили не всі. Аби їх почути, пані Вікторія приїхала з Дніпропетровська. Каже, вже кредитів набралася і готова квартиру продати, аби онуку врятувати. Дівчина потребує ліків з 2 років, зараз їй 10, а уряд почав обіцянками готувати тільки торік. Тож поки живих грошей жінка не побачить, чиновникам не повірить.
Я в это не верю, если вот сейчас даже как выделили на какие-то областя, вы извините меня, у нас будто бы город Днепропетровск из таких бедных, что не могут буквально двум детям, у нас, по-моему, два сложно больных, да, Лера, ребенка, выделить этот препарат, просто развернуться задом и уйти. Что можно? Вы поверили бы, честно говоря, если бы вам такое сказали, и вот так вот развернулись и ушли бы. Я не верю.
Користуючись нагодою, зараз у прямому ефірі я б хотів звернутися до урядовців і попросити вас, панове, щоб ви не зволікали, щоб ви проконтролювали, куди йдуть гроші, і щоб ці діти, ці батьки, ці бабусі отримали ці кошти, оскільки вони їм дійсно необхідні. Колеги, я сподіваюся, ви підтримуєте моє звернення.
Віталій, обов'язково. У мене до тебе одне уточнююче запитання. Чи багато в Україні таких дітей, хворих на ревматоїдний артрит? І, власне, що з ними буде, якщо гроші знову не дадуть?
Так, Наталю, в Україні таких дітей нараховується близько 250, а в світі взагалі їх 3000. Ця хвороба небезпечна тим, що це запалення суглобів, і воно може призвести до обмеження руху у дитини. Якщо ж не приймати терапію, то суглоб може взагалі зруйнуватися, і дитина стане інвалідом. Причому медики досі не можуть з'ясувати причини цієї хвороби. Тож ще раз сподіваюся, що завдяки тому, що ми висвітлюємо це питання, все-таки урядовці подумають і гроші таки отримують ці люди.
Вони ж сказали, що вони гроші є, виділили і так далі, але оце через технічні проблеми. Насправді смішно слухати про технічні проблеми. Ну, враховуючи, що в уряді, в принципі, 90% уряду використовує контрафактну продукцію, це статистика на принаймні піврічної давнини. Тобто один комп'ютер з 10 в уряді має ліцензійне програмне забезпечення, а все решту це не ліцензійне.
Ага, так.
Відповідно, я не дивуюся, що воно може і не якісно працює, так може почати щось змінювати, з технічних причин виходити і далі.
Ну, насправді, знаєш, коли справа стосується дітей, то я не розумію, як цього можна не вирішувати. Це насправді це держава. І це державна політика має розпочинатися з найменших громадян України.
Так.
Дякуємо тобі, Віталію. Ми продовжуємо випуск і переходимо до інших тем.
Дякую, Віталій. Шахраї у туристичному бізнесі. Туроператори почали наживатися на дитячому відпочинку. Новий інцидент розгорівся довкола однієї з компаній, у якій батьки придбали для своєї доньки поїздку в Артек, заплативши 17 тисяч гривень. Утім, дівчинка нікуди так і не поїхала.
У день від'їзду туроператор заявив батькам, що їх донька нікуди не поїде, поки ті повторно не оплатять поїздку. Хто і чому перетворив омріяний відпочинок у Криму на шахрайську оборудку, знає Ксенія Веркалець. Ксенія, привіт. Тож довкола чого зчинився конфлікт?
Добрий вечір, колеги. Турагенція, як гарячі пиріжки, направо і наліво розпродувала путівки в дитячий табір «Артек». Утім, діти так і не побачили Чорного моря. Жертвами туроператора, як я дізналась, сьогодні стало вже 17 дітей. Я мала нагоду поспілкуватись з однією з ошуканих мам. Пані Євгенія досі не може оговтатись після цієї історії. Її донька півроку старанно вчилась та мріяла про відпочинок у молодіжному таборі. Жінка виклала за оздоровлення своєї дитини кругленьку суму, це 17 тисяч гривень, це більше 2 тисяч доларів. Але дівчина так і не поїхала на море. Коли пані Євгенія намагалась повернути свої гроші вже в офісі турагентства, там вона зіткнулася ще з кількома сім'ями, які втрапили у таку саму ситуацію. У агенції прикривались сертифікатами та багаторічним досвідом, а всю провину спихали на «Артек». Мовляв, там гроші і загубились. Турфірма відправила кошти, а от у «Артеку» їх чомусь не отримали. Хочу сказати, що та ж пані Євгенія оплатила путівку за півроку, де блукали кошти довгих 6 місяців. Навіть я не можу зрозуміти, де ж вони загубилися, на якому етапі. А кілька днів сайт цього турагентства не працював, та сьогодні він же знову на зв'язку, знову в мережі і знову продає гарячі тури не лише в Крим, а ще й за кордон. Я намагалась познайомитися з такими ділками, які так професійно організовують відпочинок для дітей, але коли я навідалась туди вдень, там було зачинено, мабуть, у турагентстві «Сієста». Коли ж я повернулася вже після третьої години, то мене зустріло свіже оголошення, що турагенція не працює з технічних причин. Я зателефонувала до «Артеку» і дізналась, чи працюють вони з цією турагенцією і, власне, як вони прокоментували ситуацію, прошу послухати.
Я туда поехала, оформила договор, проплатила деньги и спокойно сидела и ждала до августа, пока мой ребенок не начал собираться куда-то ехать. Вот. И в августе, как ни странно, мне никто не позвонил, потому что они обещали мне перезвонить. И я перезвонила сама и спросила, как там мой ребенок, он же едет, и я не оформила трансфер и хочу оформить трансфер. Мне сказали: да-да, конечно, ваш ребенок едет. За 2 часа до того, как мой ребенок должен стоять на вокзале, мне раздался звонок, и мне сказали, что мой ребенок не поедет, если я еще раз не проплачу деньги.
Якщо є така технічна можливість, будь ласка, дайте коментар прес-служби «Артеку», будь ласка.
По закону Украины об Артеке, который 2010 года был подписан, мы не можем сотрудничать с третьими лицами. Мы продаем путевки родителям.
Наразі батьки, ошукані батьки намагаються повернути кошти і вже звернулися до турагенції. Там їм спочатку сказали, що гроші таки повернуть, а зараз у цій турагенції нікого немає, там зачинені двері і жоден менеджер не працює, і телефони також мовчать. А адвокат однієї з мам, власне, пані Євгенії, прокоментував цю ситуацію як шахрайство. Прошу, будь ласка, коментар.
Оцениваю эту ситуацию как мошеннические действия компании «Детки», которая завладела денежными средствами моей клиентки и, ну, в простонародье кинула ее и не предоставила путевку оздоровительную для ее ребенка. Мы обратились в Общество защиты прав потребителей, мы обратились в Державное агентство Украины с туризма та курортів с просьбой отозвать, аннулировать лицензию этого туроператора.
Родина вже звернулась до правоохоронних органів. У правоохоронців за законом є 10 днів, аби розглянути цю заяву і знайти все ж таки і покарати винних. Тому я буду дуже уважно слідкувати за перебігом цієї справи. І мені цікаво, чи відправлять на заслужений відпочинок за грати керівників цієї турагенції. Колеги?
Ксенія, можна ще раз уточнити? Я чула, що адвокат вже сказав, що це за турагенція. Ти можеш ще раз назвати цю турагенцію, щоб батьки знали, куди не варто звертатися?
Ця турагенція називається «Дітки», і от, власне, саме вони так не по-дитячому ошукали дорослих батьків.
Мені це так само цікаво. Це турагенція підписала з шахраями контракт, який представилися Артеком, і зараз потрапили в таку ситуацію, в якій вони зараз є. Чи насправді вони просто в наглий спосіб беруть і ошукують дітей і родини?
Ну, ти бачиш, це було б більш зрозуміла ситуація, якби ця турагенція, якби там хтось був і дала якийсь коментар.
Дала якийсь коментар, та.
Ксенія, сподіваємося, що ти зможеш отримати цей коментар.
І ми зможемо його показати глядачам. І так кажи.
Я володію інформацією, що раніше ця фірма, ця турагенція співпрацювала з «Артеком» десь у 2008 році, але вже з 2010 року були внесені зміни до законодавства, за яким «Артек» не може продавати путівки через посередників. Тому, можливо, вони просто прикриваються старими договорами, бо, наприклад, з клієнткою, з мамою Наталею, перепрошую, з мамою Євгенією, вони підписали договір. Тобто у неї є документи, і насправді завдяки цьому договору вона зараз може відстоювати свої права у судах.
Ну, можливо, це була навіть якась людська помилка. В будь-якому разі ми будемо тримати ситуацію на контролі. Якщо ми матимемо коментар з того боку, то ми обов'язково дамо. Дякуємо, Ксенія.
Столиця Єгипту, місто Каїр, за лічені дні перетворилося на поле бойових дій. Кровопролиття в країні не вщухає. Із самого ранку армія почала розганяти у місті два великих протестних табори прихильників поваленого президента Мохамеда Мурсі.
З країни надходять повідомлення про сотні жертв серед цивільного населення, а також арешти лідерів протестувальників. За подіями у Єгипті слідкувала наша міжнародна оглядачка Анастасія Сорока. Насте, розкажи, що відбувається у Каїрі.
Наталко, Андрію, вітаю. Нині зіткнення між прихильниками поваленого президента Мурсі та військовими, перепрошую, урядовими силами переросли у справжні вуличні бої. Місцева преса вже пише про загрозу громадянській війні. І ось буквально нещодавно президент Єгипту оголосив надзвичайний стан по всій країні. Не тільки в Каїрі, а й у інших великих містах розгорнулися сутички між прихильниками братів-мусульман та військовиками. Ось як виглядає зараз центр столиці. Власне, за технічними причинами не побачимо. Військовики вже розігнали протестувальників із площі Ан-Нахда на сході столиці. Нині найбільша бійня відбувається поблизу мечеті Раба Аль-Адавія на заході міста. Розгін протестувальників урядовими силами із двох площ у Каїрі розпочався ще на світанку. Військовики оточили площу Ан-Нахда і наметовий табір поблизу мечеті Раба Аль-Адавія. Урядові сили увели бронетехніку та бульдозери, застосовують вогнепальну зброю і сльозогінний газ. Очевидці говорять, що прихильників поваленого президента Мурсі відрізали від сусідніх вулиць на обох площах. Солдати заблокували дороги, не даючи ні потрапити на площі, ні вибратись з цього кровопролиття. Протестувальники чинять шалений збройний опір.
Насте, дякуємо. На жаль, за браком часу ми мусимо завершувати нашу програму, але о 20:30 ми безпосередньо, звичайно ж, більше розкажемо про події середи. Так що дивіться наш випуск о 20:30.
Дякуємо, що довіряєте нам. Ну і до зустрічі.